Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ілона, і якщо ви на цьому каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, ставте пальці вгору та дивіться всі мої попередні відео. Всі, хто дивиться мій канал вже протягом довгого часу, зараз не розуміють, на якому фоні я знімаю, що це взагалі таке, чому ззаді мене так багато книг. Але я думаю, по назві сьогоднішнього відео ви здогадуєтесь, про що саме воно буде. Сьогодні другий повноцінний мій день, як я в Україні, в себе вдома. Я дуже рідко приїжджаю, і от я нарешті приїхала і вирішила зробити таку перестановку, не знаю, як це пояснити навіть, змінити свою кімнату тут. І я хочу робити це разом з вами і це все показати, буду робити таку кімнату своєї мрії. Ну і чому ж в мене так багато книг на фоні? Ці всі книги, тут більшість прочитана мною книг, там буквально декілька книг, які я не прочитала або закинула і не планую читати далі, їх буквально всього лиш п'ять, можливо, до десяти навіть, не, не знаю, я не впевнена, не хочу вам точно казати, бо я не знаю, але майже всі вони прочитані. І я їх перевезла в Україну. Це було дуже-дуже складно, довго, це зайняло у мене багато часу, багато грошей і сили, але я все ж таки це зробила, і я в цьому відео хочу, не знаю, купляти меблі, розкладати книги, робити розпаковки і просто декорувати свою кімнату, робити її такою дівчачою і класною разом з вами, і це все вам показувати. Мені здається, кожна дівчинка мріє про свою таку класну дівчачу кімнату, і я так само, я її мала до того моменту, як переїхала в Варшаву. Коли я вже прямо остаточно переїхала в Варшаву, я майже всі меблі перевезла звідси, також перевезла всі свої речі. І зараз я вирішила, щоб я частіше приїжджала в Україну, мені потрібно мати свою цю таку класну кімнату, яку я буду приїжджати і проводити час. Тому я хочу це все повернути, ну як повернути, не самі меблі, а просто зробити якось це класно, докупити. Ну і в принципі, щоб відчувати себе комфортно, коли я приїжджаю сюди. Я вже неодноразово говорила, що в Варшаві ми живемо на орендованій квартирі, і, звісно, мені там дуже мало місця, тому що я зараз живу в будинку, де багато кімнат, де в мене окрема моя кімната, а в Варшаві я живу з хлопцем, у нас двохкімнатна квартира, і вона така невеличка, і мені не вистачає місця, тому я хочу хоча б тут зробити такий затишний свій простір. І, напевно, саме перше, що я хочу почати це відео, це з розпаковки, тому що в мене тут є посилочка з Temu. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, що я там замовляла. І ось така величезна коробка з Сінсею.
Я хочу зараз це розпакувати, вам все показати, цей декор. І ще я хочу в цьому влозі, звісно, поїхати, можливо, в якийсь епіцентр або якісь подібні магазини, я вже забула, які є магазини взагалі, і купити книжкову шафу. У мене є тут, в принципі, полички, на які я можу поскладати книги, але мені також хочеться книжкову шафу або такі книжкові полиці якісь на стіну. Я не знаю, це будемо все робити поступово, я це все вам буду показувати, і мені здається, це має бути дуже-дуже класне відео, і, можливо, я його поділю на декілька частин. Ну, неможливо, я чомусь впевнена, що буде декілька частин. Я думаю, розпочнемо, напевно, з пакунка з Temu. Тут він вже відкритий, тому що це замовляла моя подруга, бо в цей момент я була в Польщі, я чомусь не могла замовити з Польщі в Україну, тому я попросила зробити це їй, вона там замовила ще собі, забирала свої замовлення, тому посилочка відкрита. Я щось трішки пам'ятаю, що я там замовляла, але не дуже. В цій посилочці більш такий декор, тому що в цій, якщо я не помиляюсь, всякі органайзери, тут є навіть такий, знаєте, книжковий вузик. Я не знаю, як мені сісти, тому що я зараз сижу на землі, це трішки незручно, але вроді би всілась, і давайте дивитись. Давайте я все <laughs> висиплю. Щось тут дуже важке. Капець, тут дуже багато. Що я так багато поназамовляла? Ну, напевно, почнемо з самого найбільшого. Це такий ящичок, кошечок для одягу, якщо я не помиляюся. А, я забула нагадати, що кімнату я хочу зробити в таких рожевих відтінках, рожевих кольорах, типу рожево-біле щось таке. Ну і відштовхувалася я від рожевого і замовляла все рожеве майже. Так, це такий кошечок для одягу. Ось тут в мене є моя гардеробна, і мені здається, цього кошечка там дуже сильно бракує, тому що завжди бігати на перший поверх не дуже зручно. Ось такий рожевенький в клітиночку, його треба якось краще розправити, але мені вже подобається. Відкриваємо ось це. Це, напевно, контейнери. Але, да, три контейнери я замовляла. Блін, я не взяла ніякий ножичок. Ой, клас! Е, а що воно відпало? Я щось не поняла. Це ось такі контейнери. Ось такі контейнери для косметики та не тільки. Я замовила, щоб складати косметику і ручки. І тут має бути ось такий бантик, але чомусь він, типу, окремо, можливо. А, все, зрозуміло. Тут є ось така наклейка, якою мені буде потрібно приклеїти ось цей бантик. Добре, супер. Таких контейнерів я замовила три штуки. Перший, другий і ось тут третій. Я поки ці два не буду відкривати, бо вони однакові, я просто хочу вам це показати. Мені дуже цікаво, що ось це, тому що це щось таке маленьке, і я просто не маю уявлення, що це. Але давайте відкриємо і подивимось. Ем...
Я щось взагалі не розумію. Можливо, це не моє? Це не моє, це моя подруга. А, ні, це моє, все, я згадала. Я думала, це моя подруга замовила і забула забрати. <laughs> Прикольно. У мене є дзеркало, і на нього я хочу приклеїти ось таку наклейку. Подивіться. Клас. Ось така наклеєчка. Ще одна дуже крута річ, яку я не бачила ні в кого, це така штучка, я навіть не знаю, як це називається, на ручку. Ось так вона виглядає. І знаєте що? Я трішки тупанула, тому що в мене не круглі самі ці ручки, але мені здається, я зможу якось це запхати. І ще я забула той факт, що в мене ще є гардеробна, на яку теж потрібна. Але нічого, я замовила для проби подивитися, що це таке, чи воно взагалі підійде. Тому це дуже мило, я не знаю, я всякої такої херні замовила, я це так люблю. Наступне це косметичка, така класна. Боже, просто подивіться. Я думала, вона буде жахливої якості, але вона дуже-дуже крута. Клас! Ой, боже, яка вона красива! Вона така велика, насправді, я думала, вона буде трішки поменше. Ну, звісно, тут є дефекти, якісь ниточки, які стирчать, як ви бачите, але, в принципі, за цю ціну, скільки вона коштувала, це супер. Я це все потім повирізаю. Ну, ось така звичайна, така дівчача, класна косметичка. Наступне це, напевно, ще одна косметичка. Я замовила, щоб просто гарно поскладати якісь свої речі. Ой, вона така маленька. Блін, я думала, вона більша, вона якась дуже маленька. І це поставити так гарно на свій столик. Це ось така мацюпусінька косметичка, всередині вона така рожева, теж з бантиками. О, це дуже-дуже мило. Я не знаю, що я сюди буду складати, тому що я думала, вона трішки більша, але все ж таки я знайду їй призначення. Тут є щось таке незрозуміле. Все решта, ось це, мені здається, це постери. Я замовила, щоб приклеїти собі на стіну. І щоб це так додавало затишку, тому що я дуже люблю різні, знаєте, постери, картинки на стінах. Ще я забула вам сказати, я створила окрему папку собі в Пінтересті, можливо, десь тут прикріплю, як я хочу, щоб виглядала приблизно моя кімната. У мене є, знаєте, такі заготовки цього всього, як я хочу, щоб це все виглядало, і там є фотографії, там де красиво, знаєте, розкладені такі на стіні постери, як це все гарно виглядає. Я хочу зробити щось приблизно таке, тому я поназамовляла різних постерів, плакатів. Давайте я відкрию ось цей, бо той маленький я щось не можу відкрити.
Ой, я вже навіть не пам'ятаю, що там. Я пам'ятаю один постер з пліткаркою, один постер з Сабріною, а решту я не пам'ятаю. Ще я хочу купити рамочки. В принципі, я декілька вже купила. <gasps> У, це дуже мило. Але він трішки... Я це й замовляла, я не пам'ятаю. Окей, ладно, я вже, чесно, не пам'ятаю, що я замовляла. Тут пише Mirror Ball. Ось такий. О, він такий дівчачий. Ну, кажу, я буду, напевно, замовляти ще рамочки, ну, точніше, купляти десь в магазині, щоб це гарно поставити в рамки. Перший ось такий. Відкриваємо наступний. Що тут у нас? Тут теж якийсь постер тканинний такий класний. Я дуже переживала, що вони прийдуть, знаєте, такі паперові і... Ой, вау! Я вже забула, що я навіть говорила. Тут Сабріна. Блін, треба його вирівняти. Ой, подивіться, який він класний. Це дуже-дуже мило. Хто не знає, я прям обожнюю Сабрінку. Ну все, я тепер хочу якнайшвидше купити рамки, щоб поставити ці постери в рамки і забити собі на стіну. Тут якісь маленькі, невеличкі. Такі в мене є якраз, мені здається, така рамка в такому форматі, бо я купила декілька в Польщі, привезла з собою, вам покажу зараз. Ось такий коктейльчик. Тут теж такий дівчачий. Це дуже-дуже мило. І передостанній постер. Він якийсь вже більший. Все, я знаю, що це. Це якраз з пліткаркою, про який я говорила. О, подивіться, я обожнюю пліткарку. Я ще досі не дивилась шостий сезон. Я закінчила десь, може, на середині. Я просто спеціально не дивлюсь, бо я не хочу, щоб цей серіал закінчився і з ним прощатися. Я дуже люблю Блер і Чака. І подивіться. Ну все, бо я собі уявляю, як це вже в мене все на стіні. І ось тут ще є якісь такі маленькі, але це дуже-дуже важко відкривається, не можу зрозуміти як. Так, я взяла ножниці, бо ніяк не могла відкрити це. А, все, я згадала, тут набір, тут саме три чи чотири постера, таких невеличких. Перший, ось така карта. Він мені щось не дуже, якщо чесно, подобається, але вже. Наступний. О, це прикольно. Ось такий. Клас. Ой, це дуже мило. Потім ось такий з бантиками. І останній, це теж типу вишеньки, дискошарики ось такі. Це все, що я замовила на Temu, тому давайте я відсуваю весь цей бруд. І ми переходимо до посилочки з Сінсею, тому що вона дуже-дуже велика. Ось таких вона розмірів, і вона насправді дуже важка, тому я її ставлю. І давайте відкривати, тому що тут вже таке, знаєте, більш З де-, не, не з декору, а навпаки, щось по типу меблів вже. Відкриваємо. Ой. Клас! Просто подивіться. О! <laughs> Це ось цей вузик, якщо не пом-, Ні, чи це не цей вузик? Окей. Я не пам'ятаю, <laughs> що, що я вже замовляла, але я собі замовила ось такий рожевий, не тримач, боже, який тримач? Підставку таку, я не знаю, стол. Це не столик навіть, боже, як це називається? Я не можу згадати, як це називається. Ну, я думаю, ви зрозуміли, він в таких рожевих тонах. О, ще би я його склала, але це вже інше питання. Дуже-дуже багато паперу. Ще щось тут у нас в коробочці, ще одній. Коробка в коробці. Давайте відкриємо, бо я просто не маю здогадок, що там, бо я замовляла це дуже давно вже. Пройшло багато часу. А, це ваза, скоріш за все. О, Боже, я її замовляла, вона така величезна. Я замовила вазу ось таку. Я думала, вона, знаєте, така маленька, невеличка, а тут така здоровезна ваза і тут таке маленьке горлишко, но... Боже, як її мити, скажіть мені, будь ласка. Я думаю, вона дійсно дуже маленька буде. А тут на тобі. Ладно, щось придумаємо, зробимо якусь декорацію з цією вазою. Ну і, звісно, мені потрібні різні контейнери. Я замовила набір, тут три контейнери різних форм. Від найменшого до найбільшого, теж в рожевих кольорах. Ось такі, ну це просто звичайні контейнери для організації, для складання своїх особистих речей я буду використовувати. Сталася така смішна ситуація, що я замовила вішалки рожеві. А потім вже я замітила, що вони дитячі. І в мене тепер є дитячі вішалки. Два набори, ось такі. Але мама сказала, що я можу тут вішати топи. І це, в принципі, хороша ідея, тому що я вже їх не поверну, бо пройшло занадто багато часу. О, або комусь передарую просто, я не знаю. <laughs> Подивимося, ну це вийшло смішно трішки, бо я хотіла рожеві, і там рожеві були тільки такі. Вони мені дуже сподобались, а потім я вже помітила, що це дитячі. Ще один контейнер, ось такий дерев'яний. Давайте його разом відкриємо. Ой, це також для косметики, напевно, я буду використовувати, скоріш за все. Або я придумаю якесь інше призначення йому, але поки я замовляла, щоб щось складати, щоб все не валялося. Ну да, це, напевно, буде, скоріш за все, для косметики, там, напевно, відбивається. <laughs> Прикольно.
І останнє, що в цій коробці, це постіль. Я не знаю, я на Сінсеї ніколи не замовляла, мені здається, це трішки складно замовити постілі в інтернеті, але я хотіла саме теж якусь рожеву, щось такого плану, і я замовила ось таку. Так, до мене набрав мій хлопець, і я відключилася. Так, на чому ж я зупинилась? Я не знаю, будемо тестити, дивитись, чи вона взагалі буде нормальна. І це також, мені здається, все, що я замовила на Сінсеї. Я ще купила в Польщі, і я привезла це з собою, але я вже маю виходити, тому що я маю йти до стоматолога, тому я думаю, це покажу трішки пізніше, вже підключусь до вас. Як це все виглядає поза кадром? <laughs> Так, таке підключення, дуже погане освітлення, але я зараз не можу нічого іншого зробити, тому що перегоріли, не видно, перегоріли дві лампочки, і я надіюсь, мама сьогодні їх привезе, і все буде нормально. Що я хотіла вам розказати? Я таки не показала те, що я купила в Варшаві, але я це зроблю, коли буде класне освітлення, скоріш за все, це буде завтра. Зараз що в моїх планах на мою кімнату? Насправді зараз дуже мало маю часу і дуже мало часу проводжу саме вдома, тому що я ходжу до стоматолога, на нігті, сьогодні зробила нігтики такі чорненькі просто повністю. І через це я дуже мало маю часу. Завтра знову йду до стоматолога, на рентген, на вихідних їду у Львів. Так-так, буде влог зі Львову також. І що я вам хотіла розповісти. Те, що я зараз маю поприбирати кімнату, тому що в мене ночували вчора дві подружки, і просто, знаєте, оце дівчачі ночовки, повсюду валяється одяг, купа речей. Мені навіть стидно це показувати, але я вам це покажу. Просто хочу, напевно, знати, знаєте, зняти таке до. Отут я досі не розібрала речі ці всі, ще сьогодні книжки купила. Ну, просто капець.
Тому я маю зараз це все поприбирати, тому що, можливо, сьогодні мій тато складе книжкову шафу. Подивимося, можливо, це буде сьогодні, можливо, ні. Ну, поки плани в мене генеральне прибирання, щоб так підготувати кімнату і вже почати все декорувати, розкладати, бо тому що я хочу розкласти книги, які в мене стоять ось тут на землі, бо я не хочу, щоб вони стояли на землі. І в мене є варіант, ось тут в мене є такі от полички, позабирати це все. І ось тут декілька книжок розкласти, і також, ну, звісно, на книжкову шафу, але там мені також чомусь дуже хочеться розкласти книжки, мені здається, там буде воно теж гарно виглядати, тому йду я прибирати, надіюся, це буде недовго. Ну що ж, я нарешті можу підключитися до вас і розповісти весь прогрес, все, що ми зробили, зробити ще одну розпаковку. Напевно, розпочнемо з того, що вчора я була на нігтиках. Я зробила ось такі чорненькі маленькі нігтики, які мені дуже подобаються, я дуже-дуже рада. І також після цього я пішла з мамою в ресторанчик, ми поїли суші, я дуже-дуже давно хотіла поїсти саме українських суш. І після цього мене мама відвезла додому, і сама вона поїхала на роботу, а я пішла прибирати. Я навіть не пам'ятаю, в якій годині я розпочала своє прибирання, але я пам'ятаю те, що мама вже приїхала з роботи, і потім ми вдвох пішли прибирати, перебирати всі речі. Ну і в загальному, мені здається, мені це зайняло десь п'ять годин. Зараз в хаті взагалі не прибрано, і мені здається, ще гірше, ніж було. Але я зараз вам поясню, чому так. Тому що вчора з мамою ми перебирали всі мої шафи, всі мої полиці, все-все-все забирали, викидали, тому що в мене тут в цій кімнаті дуже багато якихось іграшок дитячих було, розмальовок, та й в принципі всяких таких речей, якими я вже давно не користуюсь, але вони просто тут стояли, і я вирішила це так, знаєте, розхламити. Ну і вчора ми займалися саме цим, і зараз я буду продовжувати це робити, але перед цим хочу показати вам розпаковку. Ці речі, які я вам зараз покажу, я придбала в Варшаві на знижках і вирішила привезти сюди, бо мені здається, тут могло б це бути дорожче, і в принципі мені це все дуже сподобалось. І перше, це ось така рамочка, це просто біла рамочка, не знаю, я ще не придумала, що саме я сюди буду класти, якісь свої фотографії, можливо, якісь такі, не знаю, постери зроблю, щось роздрукую, але поки мені головне, що я купила саме рамки. <coughs> Ой, вибачте. Наступні три рамочки, вони однакові, вони коштували три злотих п'ятдесят грош, це дуже-дуже мало, і вони ось такі рожевенькі, вони менші. На звичайні фотографії, я також привезла з собою фотографії, які я сюди вкладу, але мені сподобалось те, що вони ось такі рожевенькі, якраз в стиль моєї кімнати, яку я буду робити. І остання рамочка, вона ось така, тут вже трішки повідпадало. Тут є прищепочки, також є ось такі, я не знаю, я забула, як це називається.
Коротше, щоб приклеювати сюди, вставляти фотографії, і я хочу позабирати, звісно, це і зробити якусь свою таку дощечку, якісь повішати на ці прищепочки фотографії, можливо, з полароїда, також якось це гарно задекорувати, і мені здається, це буде дуже-дуже красиво виглядати. Ось така тарілочка, не знаю, посудина. Я ще не придумала, що я буду сюди складати, але вона мені дуже-дуже сильно сподобалась. Вона ось така рожево-біла, і я чомусь захотіла її придбати. Я ще придумаю, що саме я сюди буду складати, але я рада, що я її все ж таки купила. Ще одна покупочка – це ось такий коврик. Мені здається, я, скоріш за все, його поставлю в гардеробну. Він такий рожевий, в формі такої квіточки, він мохнатий такий, і я вже собі уявляю, як він буде стояти у мене в гардеробній. Я ще вам показувала цю корзинку, біля цієї корзинки, мені здається, буде дуже-дуже так затишно. Купила ще ось такий підносик, тому що в Україні я часто їм в себе в кімнаті, бо я не люблю це бігати на перший поверх, підніматися по сходах. І я вирішила взяти цей піднос і їсти... Ой, чекайте, тут щось вдерлося. І їсти на ньому, та й в принципі на ньому можна зробити різні класні фотографії, поставити сюди якісь книжечки, кружечку, і це буде виглядати теж дуже красиво. І передостаннє я купила ось таку штучку, я навіть не знаю, як це називається, це такий мішок, і в мене є тут крісло, і я хочу це поставити на нього. Тут до того стояло кругле крісло, але батьки поміняли і поставили мені інше, я цього не знала, і цей мішок сюди не підходить, тому я думаю, я придумаю йому якесь інше призначення, тому що тут же стоїть типу більш таке квадратне крісло. Але все ж, я надіюсь, я зможу <laughs> щось придумати з цим. Ну і останнє, я не могла не придбати кружечку, тому що, як ви знаєте, хто дивиться мої влоги, я обожнюю різні милі кружки під сезон. І просто, щоб вони виглядали красиво, я вже з неї п'ю чайочок. Ось така, я не знаю, кружечка. Як вам, чекайте, як вам показати її так? Ось. Дуже-дуже красиво, я вже якраз зробила чайок, майже допиваю його. І мені здається, я все показала. Мені здається, все. Вчора тато мені склав ось цей желізний тримач, підставку, тумбочку, не знаю, називайте як це хочете. Я думала, вона буде трішки більша, але вона, в принципі, така невелика. І я не знаю ще, чи вона буде стояти у мене в кімнаті, чи, можливо, у мене був варіант поставити її в гардеробну і складати сюди взуття. Але я не впевнена, я поки що в роздумах, тому що на оцьому тримачі, на цій тумбочці такій... Це не тумбочка, боже, як це називається? Я не знаю. Я думала, це буде такий вузик.
Ладно, це не вузик, все, забийте просто. Буде гарно стояти ось ця ваза з квітами, але я не впевнена. Вона так гарно тільки що на сонці виблискувала. Ой, як красиво. Тепер в мене є варіант поставити цю вазу десь там, де буде світити сонце, тому що я тільки що спробувала, і вона дуже гарно переливається на сонечку. Я не пам'ятаю, чи я вам розповідала за те, що ми були в Епіцентрі і купили книжкову шафу, але мені здається, я це точно мала сказати, бо це дуже важлива і головна деталь. Не знаю, ситуація в тому, що завтра я їду у Львів на два дні і мене не буде. Я не буду цим займатися. Потім виходить понеділок, вівторок, в мене буде стоматолог, і, в принципі, в мене буде час, але, можливо, буду ще гуляти. Це все так відкладається і відтягується, тому в планах сьогодні ще хоча б прибрати це все. Вже поскладати так, я не знаю, як це навіть пояснити, щоб все не валялося на землі. Ну от, напевно, самі декорації і те, як я буду розкладати книги, я зроблю це пізніше, тому що ну, я не хочу це сьогодні все на купу робити, я хочу, щоб це було класно, так як я бачу, і все красиво. Я ліпше це буду робити довго, але це буде ідеально. Знаєте, я так походила і подумала, і зрозуміла те, що я, напевно, буду завершувати цей влог і зроблю другу частину, бо в мене вже є матеріалу майже на годину часу, і мені здається, буде задовге відео. І так як я їду на вихідні, мене не буде тут взагалі. Я думаю, після того, як я приїду, зняти другу частину таким, знаєте, свіжим, не знаю, настроєм, це все розказати вам. Бо зараз це відео вже так дуже затягується, і зняти другу частину там вже, де я суто декорую, бо тому що сам процес прибирання я не дуже хочу знімати, мені здається, це не дуже цікаво. От якщо я зараз сама це все приберу, а в другій частині я вже буду декорувати і показувати інші деталі, як ми складаємо полицю книжкову і всяке таке, де я розставляю книги, мені здається, це буде якраз супер, якщо я розділю ці влоги на дві частини, можливо, навіть три, подивимося, бо тому що я не планувала взагалі ділити його на частини, але цей вже влог дуже-дуже довгий, тому якщо вам це буде цікаво, пишіть обов'язково в коментарях, пишіть, як вам це відео, мені дуже-дуже-дуже це важливо. Дякую всім за перегляд, всіх цьомою, всім па-па!